Я переконаний, що всі, хто були тут сьогодні на, на такій зустрічі, вийдуть іншими студентами. Вони запам'ятають цю зустріч на багато років, будуть її згадувати.
Легендарний британський нейрохірург, письменник і гуманіст Генрі Марш знову в Україні. Цього разу він зустрівся із студентами Івано-Франківського національного медичного університету, аби поговорити не лише про медицину, а й про сенс життя, помилки й людяність. Генрі Марш відомий не лише своїми операціями, а й відвертістю. Він говорить про страх, біль і про те, що лікар теж має право на емоції. У залі сотні майбутніх медиків. Для багатьох це зустріч, яку вони запам'ятають надовго. Тож про що хотів говорити британець із студентами?
Well, two things.
Ну, дві речі.
First of all, I learned many lessons about my own mistakes and failures, and I feel I have a duty to help the next generation of doctors to learn from what I learned.
По-перше, я багато чого навчився на власних помилках і невдачах і вважаю своїм обов'язком допомогти наступному поколінню лікарів вчитися на моєму досвіді.
And second, it is also always to re, to reassert my support for Ukraine and why Ukraine is such an incredibly important country.
По-друге, це нагода знову висловити підтримку Україні та пояснити, чому Україна така надзвичайно важлива країна. Цю істину я зрозумів, коли вперше приїхав сюди тридцять три роки тому.
And that is a truth I understood when I first came here thirty-three years ago.
Так, тридцять три роки я приїжджав в Україну, намагався її зрозуміти, завжди знаючи, яка вона важлива, хоч ніхто й не думав, що буде війна, але,
thirty-three years of coming to Ukraine, trying to understand Ukraine, but always knowing it is such an important country, although nobody ever thought it would then come to war. But,
Генрі Марш працював в системі охорони здоров'я різних країн. Відтак має що сказати і про українську.
ну, боюся, українській медичній освіті потрібно багато змін і реформ.
well, I'm afraid Ukrainian medical education needs a lot of change, a lot of reform.
Так, і війна цьому не сприяє.
Yeah, and the war does not help. I mean, I think from my, under my perception, the biggest problem is the lack of proper, what we call postgraduate medical education.
Тобто, з мого погляду, найбільша проблема – це брак належної післядипломної медичної освіти. Коли молоді випускники стають лікарями, немає належної підготовки.
Once the young the medical students have become doctors, there is no proper training for specialists, which in Europe and America we have.
Так, так. Для спеціалістів, яка є в Європі та Америці, і саме це вкрай потрібно Україні.
Um, and that is what Ukraine desperately needs.
Університет запросив Генрі Марша, щоб показати студентам, справжня медицина починається там, де лікар залишається людиною.
Візит Генрі Марша для нашого університету є знаком. Я вважаю, що це знакова подія не тільки для нашого університету, але й для всієї медичної спільноти і для України в цілому. Генрі Марш – це не тільки високопрофесійний спеціаліст у галузі нейрохірургії, але це гуманіст, це волонтер, це людина, яка говорить відкрито про проблеми медицини, особливо тоді, коли про це медики хочуть замовчувати, або такі новини, які не завжди медик хоче сказати пацієнтові в очі. Він говорить про відкритість медицині, про справжність медицини і про людяність медицині. Я дуже хотів би, щоб в нашому університеті студенти знайомилися з такими людьми не тільки онлайні, не тільки по записах, не тільки по тому, що хтось колись записав, але наживо, і могли задати запитання такій людині.
Головний вектор, що ставить перед собою університет, каже ректор, це європейський підхід. І стратегія розвитку медичного освітнього закладу ґрунтується саме на цьому напрямку.
Після таких візитів ми стаємо більш відкриті для Європи, ми стаємо більш цікавіші для європейських організацій, які Будуть бачити, що ми не тільки ходимо з протягнутою рукою і просимо дайте гроші, а ми хочемо бачити людяність в людях. Ми хочемо бачити їх навчання для наших людей, для наших студентів, для тих людей, які не зрадили Україну, залишилися тут. В Україні також будується сучасна медична освіта, сучасна медицина.
Для студентів це не просто лекція, а зустріч, що змінює погляд на життя. Адже головне, про що говорить Генрі Марш, це цінність співчуття, чесності і людяності.
У нас дійсно дуже великий ажіотаж. Ми зробили реєстраційну форму з обмеженням, тому що наша аудиторія не може вмістити всіх. У нас є більше чотирьох тисяч студентів, більше тисячі працівників. І зібралися ті, хто заповнив форму вчасно, тому що Генрі Марш – це лікар, лікар, який відомий у всьому світі, але що цікаво, для нас він важливий, тому що він дуже любить Україну, і тому люди зібралися, щоб з ним поспілкуватися.
Книги Генрі Марша читають у всьому світі, але сьогодні його слова звучали просто і щиро для тих, хто тільки вчиться лікувати серцем, не втрачаючи власного.
При таких зустрічах я переконаний, що всі, хто були тут сьогодні на, на такій зустрічі, поїдуть іншим студентам. Вони запам'ятають цю зустріч на багато років, будуть її згадувати. І навіть коли буде виклик, власне, в кожному житті, він буде згадувати. Я бачу Генрі Марша, а він в цій ситуації казав поступити так. Це буде класна історія. Ми будуємо європейський університет, а для цього нам потрібні не тільки європейські інвестиції, а потрібні європейські ідеї наживо.